Капець, тут тисячі машин.
Що?
Тисячі.
Що?
А тут за загородкою не можна ходити. Тут новіші вже машини. Volvo. Та тут же машини новіші. Тут хіба замовляти якусь деталіку треба. То вони самі прийдуть, знімлять і віддадуть вам. А так, щоб самому знімати, то старіші машини, але їх повно. Тисячі. Мотоцикли там є різні, квадроцикли. Ну, йдемо туди.